Вітаю на каналі Grill House, і в сьогоднішньому відео покажемо огляд на електричний гриль Weber Lumin. Це сучасний інноваційний електричний гриль, спеціально створений для міських умов, де газові або вугільні грилі можуть бути заборонені. Він поєднує високу продуктивність з компактним дизайном, що робить його ідеальним вибором для балконів, невеликих терас або закритого приміщення. Гриль має два розміри – Lumin Compact та звичайний Lumin, представлений у двох кольорів червоний та чорний, та має комплектацію з підставкою або без підставки. Основні характеристики: потужність приблизно дві тисячі двісті ват, максимальна температура до трьохсот п'ятнадцяти градусів по Цельсію, живлення електромережа двісті двадцять — двісті сорок вольт, довжина шнура один і вісім метрів. Функціональність Weber Lumin. Високотемпературне обсмаження. Гриль швидко нагрівається до трьохсот п'ятнадцяти градусів, що дозволяє готувати м'ясо з апетитною хрусткою скоринкою та гриль-лініями. Режим копчення. Завдяки спеціальній зоні та спеціальному девайсу для додавання тріски, гриль може надавати продуктам димний аромат. Приготування на пару та розігрів. Унікальна функція дозволяє приготування овочів та морепродуктів на пару, а також підтримання температури вже готових страв. Розморожування продуктів. Функція розігріву дозволяє розморожувати продукти прямо на грилі перед приготуванням. Знімний піддон для жиру. Спрощує догляд та очищення після використання. Антипригарна решітка. Чавунна решітка з емальованим покриттям легко чиститься, не допускаючи прилипання їжі. Переваги. Компактний дизайн, ідеальний для міських квартир та балконів. Безпечне використання. Відсутність відкритого вогню, що дозволяє використовувати гриль навіть у квартирі. Швидкий нагрів. Досягає максимальної температури менше ніж за двадцять хвилин. Багатофункціональність. Обсмаження, копчення, приготування на пару та розморожування. Недоліки. Залежність від електрики. Потрібен доступ до розетки та невеликий розмір порівняно з іншими грилями Weber. Ідеальне застосування для балконів і квартир, для невеликих терас і двориків, для кемпінгу при наявності електрики. Цей та багато інших грилів Weber ви можете подивитися в наших шоурумах в Одесі та в Києві або на сайті grill house точка ua. До нових зустрічей!